Добрий день.
Добрий день.
Вечір даі Ладан вас турбує.
Що
Швидкість в населеному пункті перевищуєте, воно зафіксовано відеофіксацію. Покажіть, будь ласка, документи, покажемо вам відео, з якою швидкістю їдете.
Я спішу і не маю часу.
Ми бачимо, що ви спішите і порушуєте ще й обгін на суцільній лінії.
Прошу? Добре, несіть докази.
Прошу.
Несіть докази.
Докази є на відеофіксації.
Ну несіть!
Живлення йде від автомобіля. Якщо вам не важко, підійдіть візир.
Це візир? Ну тоді пишіть рапорт, що ваш візир несправний.
У нас несправний.
Побажайте мені щасливої дороги.
А що несправний? Ви можете показати?
Тому що він має акумулятор.
Акумулятор?
Так. А до речі, покажіть посвідчення своє.
Акумулятор має.
ЛВ 0596.
Так. Документи законно керуєте? Будь ласка, покажіть документи. Я свої показую, якщо в чомусь сумніваєтесь.
Ладан Петро Михайлович до 30.10 на посаді який інспектора ДПС даі.
Так, точно. 17-го. Дорожньої патрульної. Так.
Давайте докази несіть, давайте тільки скоренько, бо я спішу.
Докази не зам. Ви маєте документи, покажіть свої документи.
Маю документи. Маю документи.
Ну показуйте.
Ну несіть докази.
Ну я вам свої показав документи.
Ну, бо ви згідно статті 5 ви зобов'язані. А я ще...
Ну, а ви згідно пункту 2.1 повинні показати?
Пункт 2.1?
Правил дорожнього руху.
Прочитати вам пункт 2.1?
Які ви документи покажіть?
Повинні мати.
Згідно 2.4 ви повинні пред'явити згідно пункту 2.1.
На законну вимогу.
Законну вимогу.
Давайте, показуйте докази. Давайте.
Давай під'їжджай сюди. Під'їжджай сюди. Добре, стій.
Що тут таке?
Не ваші номера?
То фотографія? То фотографія чи що?
Відео. Бачите?
Що?
Де це є? В якому місці?
Якщо не бачите відео, в якому місці, от знак є.
Не бачу. Який знак?
Дивіться. Заправка ВОК.
Що заправка ВОК? А що, заправка ВОК забороняє рухатися швидкістю?
Прошу?
А що, заправка ВОК забороняє?
Ні, ну ви кажете, де це? Біля заправки ВОК є.
Якої?
ВОК. Село Дулібі.
Якої?
ВОК. Заправка називається. Номер я не знаю заправки.
Ну, це... Тут ідентифіковано, що це село Дуліби?
Прошу? Звичайно, ну, та є відеофіксація.
Де? Інспектор, побажайте мені щасливої дороги, я поїхав.
Слухайте, ви покажіть документи. Якщо законно керуєте, покажіть документи, я вам побажаю щасливо.
Законно керую.
Ну, а що нема підстав?
Що нема підстав. Тому що це не є доказ.
Я вам показав. А який ви хочете доказ?
Тому що це не є доказ.
Є відеофіксація?
Це не є доказ.
Ну як? Відео?
По-перше, він не працює в автоматичному режимі. Це раз.
Як в автоматичному не працює?
Інспектор, ви нормативку трошки знаєте чи ні? Ви 33-й наказ знаєте або 77-й?
Ну, 33-й?
Так.
Що, ну скажіть, що таке 33-й наказ? 77-й знаю.
Інспектор, а 33-й?
33-й не знаю.
Якого це покоління прилад?
Прошу?
Якого це покоління прилад?
Прилад як якого покоління?
Так. Якого покоління?
А якого має бути покоління?
А ви не знаєте, якого маю? То я вам маю розказувати?
Візир?
Я вам маю розказувати?
Ви мені не розказуйте. Я то, що маю знати, я знаю.
Ви не знаєте.
Де ти йдеш?
То ви так вважаєте, що не знаю. Ви мені скажіть, будь ласка, покажіть документи.
Я впевнений, законно керую. Якщо я вам покажу зараз документи, ви на наступну п'ятницю будете на наглядовій раді пояснювати і писати рапорт за безпричинну зупинку.
Так. Що ви безпричинно, от, будь ласка, безпричинна зупинка.
Це не є доказ.
Ну, ви вважаєте.
Ну прийдете з тим приладом на наглядову раду наступну п'ятницю, добре?
Звичайно, прийду.
Але якщо я вам покажу зараз документи, ви наступну п'ятницю будете на наглядовій раді.
Прийду. Звичайно. Дасте запрошення, які питання?
Ні, не я дам запрошення, пан Хутняк дасть запрошення.
Як?
Пан Хутняк дасть запрошення.
Ну,
Автомобіль Шкода?
Шкода Октавії. Номер.
Фотографія моя?
Державний номер Шкоди Октавії. Ні, з другої сторони, будь ласка. Коло Бо. Ще посвідчення водія.
Так. Прошу. Я?
Ну, ваше як прізвище? Щось не дуже.
Фотографія моя?
Не дуже щось ваше.
Не дуже. Ну, на наступну п'ятницю На наступну п'ятницю побачите чіткіше.
Прошу. То що ви мені погрожуєте?
Ні, я вам не погрожую?
Я вам доказав порушення.
Ні.
Як вам ще доказати? Є відео, як ви їдете? Є. Як ви ще хочете, щоб вам доказати?
Де це є? Де це є?
Село Дуліби, Стрийський район. Дорога Київ.
Ваші слова для мене не є доказом.
Та є відеофіксація, де це є?
Тут написано, що село Дуліби.
А як ви хочете, як би було написано?
Я хочу, щоб були докази. Згідно 251 статті.
Є докази?
Це не є докази.
Будь ласка, відео.
Для мене це не є доказом. І ви повинні самі розуміти, що для вас так само це не є доказом.
А що для мене?
Який власник автомобіля?
Чітко видно, село. Заправка вон з лівої сторони. Якщо ви вважаєте, що не є порушенням, то я не знаю, як вам ще доказувати. Інакше у нас приладу нема, щоб не доказати.
У мене є раз фіксація, два фіксація.
Прошу?
У мене є раз фіксація, два фіксація.
І що? Фіксація скаже?
Нічого. Побачите?
Ви мені що, погрожуєте?
Побачите, це є погроза? Я питаю, це є погроза?
Ну, що ви мені кажете, побачу в п'ятницю? Тобто, що ви маєте на увазі?
Ну ви кажете, що я хочу тим сказати?
Побачу. Значить, пишемо протокол чи на перший раз обмежуємося попередженням згідно 22.
Якщо ви знаєте нормативку, добре?
Ну, я знаю, що таке 22.
Знаєте.
Моя компетенція попередження.
Так, це є зауваження, а не попередження.
По малозначимості.
Це є зауваження. Інспектор, вивчіть нормативку, бо я звернуся до пана Хутняка, щоб відправив на переатестацію.
Ну, на переатестацію, добре.
Так, тому що 22 стаття передбачає усне зауваження, а усне попередження – це є вид адміністративного стягнення, і воно передбачає складання протоколу.
Так. Усне зауваження.
Усне зауваження згідно 22 статті.
Ну, а може
Підчитайте, інспектор.
одно слово попутав.
Підчитайте.
Якщо я одно слово попутав, вибачаюся.
Ну, це є суттєво, тому що, я вам кажу, зауваження не передбачає складання протоколу, а попередження передбачає складання протоколу.
Але, ну так. Добре.
Інспектор, по-перше, встановіть прилад на штатив в машині. Це раз.
Прилад стоїть на панелі закріплений.
По-друге, він не закріплений. Де є кріплення до нього?
Панелі?
Перше, закріпіть на панелі прилад, раз. Друге, відремонтуйте його, тому що він має працювати від акумулятора так само. Не тільки від...
Який, як вас величати? Дивіться, який держава дала, таким я працюю.
Пане Добродій.
Дала машину таку, на такий ми їдемо. Дасть нам другу машину, будемо на другій їхати.
Добре, а якщо вам держава дасть сокиру і скаже йти ліс рубати, ви підете ліс рубати?
Звичайно.
Ну.
Буде наказ, буде розпорядження, піду, а що не піду?
Добре.
А що тут такого?
Добре.
А що тут щось незаконно?
Добре, гарної вам служби.
Вам теж.
Щасливо.